Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 19. Маленький принц піднявся на високу гору. Єдині гори, які він доти знав, то були три вулкани, що сягали йому до колін. Згаслий вулкан був у нього за табурет. Отож маленький принц подумав: з такої високої гори я зараз побачу всю планету і всіх людей. Але побачив тільки гострі шпилі скель. «Добрий день», – сказав він на всякий випадок. «Добрий день, добрий день, добрий день», – відгукнулася луна. «Хто ви?» – спитав маленький принц. «Хто ви? Хто ви? Хто ви?» – озвалася луна. «Будьте моїми друзями», – сказав він. «Я зовсім один. Зовсім один, зовсім один, зовсім один», – відповіла луна. Яка дивна планета, подумав тоді маленький принц. Зовсім суха, уся в гострих шпичках, солона. А людям не вистачає уяви. Вони тільки повторюють те, що їм кажуть. Квітка, яка була у мене дома, завжди говорила перша.